Усім вітання! Ну а ось і він, завершальний довгоочікуваний 15-й тур першого кола. І суперник у нас сьогодні також відповідний – «Динамо Київ». Про титульність та досягнення якого ми вже в мільярдний раз вам нагадувати не будемо. Адже всі і так прекрасно розуміють, проти кого вперше в історії вийдуть рубитися сільські хлопці Василя Баранова. «Динамо Кудрівка», як вам така вивіска матчу у сучасній УПЛ?
Ну, дуже несподівано насправді.
Це супер. Це ми очікували, хотіли такого матчу. Чекали, що ми прийдемо на «Динамо», дивитися на нашу команду, що наша виграє.
Ой, сучасні УПЛ, «Динамо», Кудрівка, це я не знаю, це Давід і Голіаф, поняли?
В основному хто звучав? Це Шахтар, там Динамо, а зараз вже і інші клуби підіймаються, футбол зростає, думаю, це гарний знак.
З кожною грою команда Кудрівки набирається досвіду, набирається цього досвіду, якого їх дуже багато не вистачає, особливо у виїзних матчах. Так що я приймаю це так, як воно повинно бути. Кудрівка є одною з 16 команд прем'єр-ліги. Хай набирається опита, усилюють свій склад, а ми будемо болівати за них.
Чи звикли як вболівальник, що матчі такого рівня проходять за участю Кудрівки?
Вже, напевно, що так. Потрошки звикаємо.
Ні, я не привик. Я, чесно, це перший раз таке, що я бачу такий рівень, але Кудрівка показує хороший результат. Я слідкую за Кудрівкою, вони молодці.
Конечно, я на каждом матче бываю.
До хорошого можна звикнути завжди. А це хороше. У нас є можливість приїхати, поспілкуватися, подивитися, себе показати. Ми жодної гри не пропустили на цьому стадіоні.
Я довго ламав голову над тим, що ж може об'єднувати дві такі абсолютно різні по багатьом аспектам футбольні фірми, як Кудрівка і «Динамо». Ні, ну погодьтеся, задай це питання будь-кому ще 2-3 роки тому, і люба футбольна людина сказала б, що це якась нісенітниця. Вони б покрутили пальцем біля скроні або ж навіть викликали лікарів. Але сьогодні вуаля, Кудрівка приймає «Динамо». І небо на нас не падає, і світ начебто також не перевертається. А я тут при повній пам'яті перераховую, що ж може об'єднувати нас з киянами.
Ну, по-перше, і це найпростіше, обидва клуби є представниками прем'єр-ліги. По-друге, клубні кольори. Біло-сині проти синьо-білих. Ну, начебто і все, на цьому порівняння закінчується. А, ні, ось, згадав. І Кудрівка, і Динамо вже декілька турів поспіль не відчувають смаку перемог, навіть нічиєї. У Кудрівки три пробоїни поспіль, а у Динамо, ну давайте підемо за хронологію. Три рази вони програють у чемпіонаті, потім в Нікосії поступаються грекам вчетверте. Шовковського на тренерському містку в запальній атмосфері замінює Костюк, і це не допомагає. Знову поразка від Полтави. П'ята поспіль. Що ж відбувається з нашим суперником і чи зможе Кудрівка зробити ще одну сенсацію у сезоні? Ось це і є головні питання, які цікавлять усіх вже задовго до початку матчу.
Ну, я не знаю, я не працюю в структурі київського «Динамо» на сьогоднішній день, тому я не знаю, хлопці все розуміють. Те, що я спілкуюся з гравцями київського «Динамо», дійсно, хлопці все розуміють, хлопці розуміють, в яке скрутне становище вони потрапили, і тільки вони можуть вирішити, ніхто крім них не може вирішити ці задачі, саме змінити те становище, яке на сьогоднішній день і в турнірній таблиці, і по грі має київське «Динамо». Тому так, «Динамо» важко, в першу чергу, напевно, більш за все психологічно, тому що це тисне на них, і результат тисне, і тисне відповідальність перед вболівальниками, перед керівництвом клубу. Тому, знову ж таки, «Динамо» хочеться побажати повернутися на переможний шлях, а кудрівці вірити в свої сили і <laughs> нікого не боятися, виходити на гру і показувати найкращий футбол, так само, як і київському «Динамо».
З табору «Динамо» от напередодні гри давали інсайт, те, що більша частина, ніж пів складу основи, не зможуть сьогодні допомогти на полі. Зокрема, це Ярмоленко, Буяльський, Попов, Бражко, під питанням також Огундана, Шапаренко, Біловар. От це, на вашу думку, один із козирів Кудрівки, окрім інших негараздів «Динамо».
Ні, я так не думаю. А чого я так не думаю? То, що нинішній тренер, який замінив Шовковського, у його погляди на майбутнє пов'язані без тих гравців, яких ви перечислили. Так що він експериментує свій склад і дивиться на майбутнє, яке воно довго буде, довге чи не довге, але воно буде в його майбутнє.
І робить ставку на молодіж, яку він тренував Ю-19.
Яку тренував.
Дивлячись на те, що відбувається, знову ж таки, я все одно, напевно, буду вважати, що «Динамо» фаворит цього матчу сьогодні. Буде важке поле, на Оболонь-арені завжди важке поле. Це, напевно, більше плюс буде для Кудрівки сьогодні, мінус для «Динамо», але все одно при всій повазі до Кудрівки хочеться бачити більш якісну гру саме від київського «Динамо». А Кудрівці, ну, побажаю, давайте так, побажаю успіху Обом суперникам гарної гри і нехай сильніший виявиться на футбольному полі.
Судячи з почутого, складається таке враження, що сьогодні на Оболонь-арені закручується щось дійсно дивне та непередбачуване. Повітря навколо просто просочене очікуванням цікавих, несподіваних, а можливо і сенсаційних подій. На трибунах сьогодні буде атмосферно і слід очікувати запальної активності від вболівальників з обох таборів. Футбол – річ непередбачувана. Віримо в Кудрівку, граємо та вболіваємо серцем. 15-й тур УПЛ. Кудрівка «Динамо», стадіон Оболонь Арена. Кияни з перших хвилин пішли на ворота господарів. Вже на четвертій хвилині Редушко ледь не закинув Яшков за комірець. Миттю по тому Караваєв пробиває по воротах, та Яшков парирує. На 10-й тиск «Динамо» матеріалізувався у гол. Яцик прострілив, Караваєв скинув на Піхальонка, і той точним ударом у нижній кут відкрив рахунок 0-1. 27-ма і знову пожежа в нашому карному. Волошин проривається уперед, однак переграти Яшкова йому не вдалося, а добивання Редушка промайнуло повз ворота. За кілька хвилин після подачі Піхальонка Волошин протягує м'яч і здавалося б, що перевага подвоєна, однак положення поза грою скасувало взяття воріт. Кудрівка відповіла своїм моментом на 36-й. Сторчоус виводить Рогозинського під удар, той пробиває в один дотик, м'яч пролітає над поперечиною. І майже одразу «Динамо» карає за нереалізовану нагоду. Караваєв навішує в штрафний, Волошин перекидає Яшкова, а Пономаренко підстраховує та добиває м'яч у сітку. 0-2. До перерви кияни ще кілька разів нагнітали обстановку біля наших воріт, але рахунок залишився незмінним. Перша половина матчу однозначно була за «Динамо». У другому таймі все змінилося. Кудрівка ожила. Команда додала в агресії, пресингу та різкості, і це дало результат. На 66-й Мельничук закидає у штрафну. Рикошет від Овусу прямісінько на ногу Нагнойному, який в один дотик пробив Нещерета. 1-2. Синьо-білі скорочують відставання. А ось тут Герреро виходить віч-навіч з Яшковим, та переграти кіпера синьо-білих йому не вдається. У компенсований час Кудрівка влаштувала фінальний штурм. До розіграшу стандарту навіть Яшков прибіг у штрафну суперника. Однак Світюха, зачепившись за м'яч після скидки партнера, пробив повз ворота. Матч завершився непростою перемогою «Динамо» з рахунком 1-2. Кудрівка видала бойовий другий тайм і цілком могла зачепитися за очки, але трохи не вистачило точності у вирішальні моменти.
Ну, насправді матч сподобався як для президента, як просто для вболівальника, бо дійсно матч був цікавий, матч був на непоганих швидкостях і доволі результативний. Дійсно, у нас теж були можливості, були моменти, особливо в кінці, коли кінцівку відрізок останніх там 10-15 хвилин ми зіграли на чужій половині поля. Ну, але це футбол. Переможець один, тому сьогодні «Динамо» отримало свої залікові 3 очки.
Тренер попереджував, що вони з перших хвилин буде підвищить темп, побіжуть вперед. Ми начебто й очікували цього, але все одно, бачите, ці два голи припустили помилки, вбігання. І з 2-0 вже прийшли в себе і почали відігруватися.
Я казав, що треба для того, щоб цю ігру витягнути, треба забити м'яч, не пропустити швидкий гол, якщо там біля наших воріт будуть моменти, да, в другому таймі. І якщо заб'ємо, намагатися забити другий. Ну, другий не забили.
В першу чергу казали, щоб не боялися грати в футбол. Щоб просто грали в футбол і показували те, що ми на рівні такого суперника теж можемо грати в футбол і доволі впевнено, що й показав другий тайм.
Не дотисли їх. Другий тайм, я рахую, що був за нами, могли забивати і в кінці, і перед цим були предпосилки на гол. Там погані емоції. Забив гол, приємно, але ми на той момент програвали 2-1, тому як такових емоцій прям не було. Але дуже радий, що забив за такий довгий період часу, але все одно не допомогло.
Ну, звичайно, коли ти забиваєш голи, і коли у другому таймі ми граємо більш на м'ячі і з'являються якісь моменти, ще плюс забили гол, це додало впевненості хлопцям, тим паче трибуни погнали нас вперед і могли завершити рахунок там 2-2.
2-0, 2-1. Звісно, повернулась надія і хотілося відігратись, і мали моменти в кінці, там забий Денис Світюха, якщо я не помиляюсь, забий 2-2 і було б добре.
Була подача, скидка з дальньої штанги, так трапилося, що м'яч потрапив до мене до ніг і розвернувся і не влучив по м'ячу так, як треба було. Тому, на жаль, не забив. Знову ж таки, відкладаю свій гол на наступний матч, не сподіваюсь. Тому так.
Гра хороша, вже другий матч підряд, але це не додає очки в таблицю.
А яка може бути атмосфера? Ну, звісно, прикро футболістам, всім, що ми вже 4 гри не можемо набрати залікові бали. Звісно, дуже прикро.
Да, два різних тайми в нашому виконанні.
Чому так, потрібно розбиратися вже більш на теорії.
У нас наступна гра з Олександрією ще більш важлива, ніж ця, тому треба налаштовуватись і виходити з таким же настроєм, як на другий тайм, і вигравати гру.
Якщо проаналізувати результати Кудрівки по першому колу, ну, багато хто скаже, що до першого матчу взагалі ніхто не очікував, що будуть якісь залікові бали, то сьогодні ті 14, вони дійсно заслужені і дійсно відповідають, ну, тій грі, яку ми заслуговуємо. Можливо, десь не дорахувались, звісно, залікових балів, бо були і виграшні у нас ігри, але ми їх закінчували нічийно і нічийні, але мали вигравати. Але вважаю, той гандикап очок, який є на сьогоднішній день, команда Кудрівка заслуговує, і будемо готуватись до другого кола. І маю велику надію, що ми ну, не менше візьмемо в другому колі, то й більше, і далі будемо крокувати в вищій лізі України.
Ми пошуку гравців для підсилення, ну, це нормальний процес, да, для будь-якої команди. І ми не відокремлюємо себе від цього. Звичайно, коли трансферне вікна, проаналізувавши цей чемпіонат, будемо намагатися підсилювати. За що кого там, атакуючих, захисників, це будемо вже розглядати. Ну, все, що підсилення треба, да. І будемо, наскільки треба, скільки чоловік, це вже будемо виясняти там своїм там аналітичним складом, тренерським складом, да, там, з керівництвом будемо на цьому і виходячи з наших ресурсів.
Ну і на завершення сьогоднішнього футбольного вечора хочеться висловити шану та подяку всім нашим військовим, адже саме завдяки ним ми і можемо грати, вболівати, працювати та жити. Олександре, скажіть, будь ласка, от які відчуття, коли ви як і військовий, і як і футбольний тренер відкриваєте матч от в День Збройних сил України?
Мені дуже приємно, що мене запросили. Це дуже для мене така подія. Дуже, ну, я дуже хвилююсь, але мені дуже приємно, що не забувайте, що такий день, День Збройних сил, День Святого Миколая. Це дуже, дуже приємно, дуже гарні у мене емоції.
Футбол під час війни, от він має місце бути?
Футбол потрібен завжди. Хлопцям я завжди казав, що футбол треба любити. Це не секція, футбол – це життя, це на всю життя.
З Днем Збройних сил України! Слава усім, хто боронить нас від навали російських окупантів!